Ой, Там і відео, і все є.
Алло! Ігор! Ігор!
Ну можна я так спрошу?
Пацани! Віталій! Славік!
О, товариші бандити.
Мене
Славік! Славік!
Ну добре, давайте вип'ємо.
Ні-ні, Орест! Чуєш?
Дуже радий гость.
Послухай, послухай.
Що?
Ти єдина.
Та ти мене перебиваєш.
То є єдина людина, ребят, серйозно, то є
Та нікуди не спішить.
єдина людина, яка малює гарні картини.
Я вже перестав малювати 10 років тому.
Картини, які я бачив.
Як тільки женився, так зразу й перестав малювати.
Почав малювати картини.
Тільки одну картину бачиш.
Почав малювати рекламу.
Це в нього впало.
Ти на Пєшкіна похож, так вот, знаєш?
Замість картин почав малювати.
Коли він одружився, в нього впало все творче. Але знову ж таки,
В нього діти є, в нього нічого не впало.
В мене засохли кісточки.
коли він прийшов на Техносімс, він почав знову ж таки гарно малювати.
Да.
Примусово? Ні, не примусово, він почав творити.
Ні, не примусово. Ні, я в принципі, якщо так взяти в цілому, я вже другий раз, між прочим, повторяюся. Я є от іменно, ну там роблю рекламу, роблю там магазини пів Львова, десь там в один час, що ходив, там, то моя реклама, моя реклама.
Тихенько. Тихенько. Пацани, тихенько. Тихо.
Ну, зараз я трошки зовсім віддалився, зовсім друге русло пішов, але сам факт, ми зараз працюємо.
Ти працюєш в корпорації,
Ми зараз працюємо з Сашем Сімсом тісно там, плече в плече.
але
Ну, скажімо так, як дизайнер я би міг би сказати, що я ініціатор тої всієї реклами, що я все поробив, то я такий хороший, але сам факт ідею подає всіх реклам.
воно так і є.
Я вже другий раз повторяюся, Саша подає.
Тобто в тебе над тобою саму думку надає він,
От, тобто, я малюю під... Ні, я малюю під диктовку.
але
Ой, так що ти на
Тобто...
кожна людина.
картину Сашу малюєш чи як?
Ні, я просто говорю до того, що Саша є теж творча особистість, у нього є свій смак.
А, модельні, да? Але натхнення він дає.
Але як би там не було, реклама то є лице фірми, а лице фірми то є успіх фірми. І так як от іменно реклама, да? От як ти себе прорекламував, так тебе і бачать.
То що, лень?
Саша себе прорекламував досить непогано. Ну, завдяки моїм рукам, завдяки тим всім, що я там був махав тим шпателем клеєм, тим сюди.
А натхнення хто тобі дав?
Малював і творив, і організовував.
А натхнення?
От я зараз от іменно піднімаю той стакан і хотів би, щоб ви приєдналися до мене. І взагалі бокал, да.
Бокал.
Хто стакан, хто бокал, хто фужер, да.
Ну, Орест, яка в тебе Орест, яка найліпший проект є з Західної України в тебе створений тут?
Хто графін. Ну зараз.
Ні, я навіть не знаю. Я не, чесно кажучи, з кожним роком сам себе критизуєш. От я сьогодні,
Ти наш Пікассо, короче.
для мене то сьогодні,
Але ти зрозумій одне, тебе навчили малювати де?
для мене.
Техносімс.
Ні, то художня школа, то палаци піонерів, то якісь там гуртки різьби по дереву.
Зробив ти не... Чекай. Художня школа тебе навчили... Чуєш? Орест, в художній школі вчили тримати олівець.
Ото мене навчило. Зараз я просто...
То тост чи що? Я не понял.
Я зараз просто реалізовую то, що десь колись я був десь з малку в мене вклали з мене малював.
Чи дискусія? Пий!
І зараз я просто п'ю ще раз за Сашу, який, в принципі, зорганізував той колектив, дав нам всім роботу.
Так, ти що то не пишеш?
Надіюсь, ну, як то кажеться, криза кризою, нехай там в них буде криза, а в нас кризи не буде. А в нас кризи не буде тільки в тому випадку, коли Саша буде файно працювати, і ми будемо з ним файно співпрацювати. Якщо ми будемо працювати колективом, ми чогось досягнемо. Все, давайте за Техносім! Все.
Я буду Ореста просити ще на один тост, але буквально через півгодинки, але йому, будь ласка, ще пляшечку так налити.
Та я вже їду додому.
А,
Але ви тоді мусите підняти йому рейтинг, Олександр Романович, з арт-менеджера до виконавчого менеджера реклами.
До директора, блін. Так, до директора.
Орест, ще один тост.
100%. Орест, наступне завдання буде це зробити собі медаль, намалювати.
Але щоб там клеймо Техносімса існувало.
Пів кілограма золота.
Нема питань.
Не, лучше плану.
Ми дамо.